Ну, перш за все, от часто буває така маніпуляція, що більшість, приміром, там 60, уровень доверия, а, не, большинство украинцев не доверяют президенту, да, там, допустим, або там большинство українців не довіряють там якійсь політичній партії. Але при цьому може бути, ну, або там більшість українців не довіряють медикам. От, але при цьому, приміром, таке судження може базуватися, тобто, не на тому, не на рівні недовіри саме, а на тому, що рівень довіри маленький. Але ми не можемо сказати, що от якщо 20% довіряють, а інша інформація невідома, ми не можемо сказати, що ці інші 80% вони не довіряють. Там потрібно, щоб це було деталізовано. Да? Тобто, якщо це був опитувальник, в якому питання формулювалось так: вкажіть по шкалі, довіряю, там, це одиничка, приміром, там, четвірочка – це крайня там, недовіра. Ось тоді так і треба презентувати, да? Тобто, що там 30% відмітили там одиничку, там 20 двієчку, 10 там, трієчку і там ще хтось четвірочку. Ось, ну, які там ще можуть бути маніпуляції? Ну, знову ж таки, деколи, презентуючи результати опитувань, дехто плюсує похибку до результатів свого кандидата. Тобто, приміром, у якогось там пана Петренка буде <laughs> там 4% зафіксовано, що 4% там з району готові за нього проголосувати, там, але там похибка дослідження, ну, опитали, приміром, 500 людей, там похибка буде доволі велика, це може бути там 4%, приміром, похибка. Ну, і от доплюсують 4 плюс 4, і вже у нас пан Петренко має 8. Ось, тобто, ну, потрібно завжди зважати, да, ось на це, наскільки ретельно прописано, що це за дослідження було, який був обсяг вибірки, якою є похибка. Ну, от, ну, це деякі маніпуляції побачити неможливо, тому що вони на рівні редактури, да, там якісь ну, чим менше інформації, насправді, от у новині про саме опитування, тим більше такої, якби, більший ризик, що це саме маніпулятивна новина. Якщо там розписано не лише от те, що розписано в заголовку, а розписано більше, да, тобто і по такому питанню, і по такому, скільки людей надало перевагу одному варіанту, скільки іншому. Ось чим воно більш така розгорнута новина, тим це більш, як правило, якісно. Тому що ці маленькі новини, там, більшість українців не хочуть в НАТО, приміром, да? От. І тут буде, ну, це буде, як правило, якийсь дуже маленький зріз, там буде всього один абзац. Ну, я пам'ятаю, у 2012-му така новина там щось крутилася, у 2011-му хтось її замовив, хтось мусолив. От, а там базувалося на тому, що
Більше син, то там робив там
40% висловлювали недовіру, 40% там довіру. А оці 20%, ну, там вони там можна було розцінювати двояко, і їх інколи плюсували то туди, то туди.
Всі розмовляють. Ну що, типу, саме люди, яких у українська мова, ну, якби, ну, типу, так мовити, не в основному переважно в побуті.
Ось, ну, коротше кажучи, потрібно уважно дуже читати ці всі речі.
Ну, от я сам мовою,
Як правило, ще теж таке буває маніпуляція, що
черги, і зараз, ну, побут
ну, от як на референдумах оцих, да, там може бути
да, тобто, ну, і коли тобто, типу, не засвоєна, типу, ну, акція, Захід, типу, просто важко
ви підтримуєте такого-то кандидата, і там буде перший варіант да, інший ні, тому що, ні, тому що ні. Це дуже неправильне таке формулювання питань, тому що якщо там має бути або да, ні, або там більшою мірою, меншою мірою, а вже оці чому, чому це мають бути вже наступні питання.
Да.
Не можна змішувати такого роду питання. Ось, знову ж таки, важливо розуміти, що будь-який процес виборів – це маніпуляції так чи інакше. І будь-яке опитування передвиборче – це не фіксація того, кому надає перевагу респондент, а не фіксація того, кому віддадуть перевагу громадяни, а це фіксація якоїсь якби громадської думки на даний момент.
Так от, візуально. Перед лікарня, ну, людей життя, навчання,
Ось, вона може за тиждень помінятися, залежно від того, як спрацюють медіа, залежно від того, як спрацюють передвиборчі штаби.
побуту дуже мало.
Знову ж таки, да, додайте похибку, ми, ну, там, до якогось кандидата, який буде другим, додайте похибку, скажіть, що він насправді перший.
Складно.
І ось уже хтось там від четвертого кандидата до цього другого перетягнеться. Тобто, ну, може, бувають і вброси. Якась темна лошадка, приміром, ось вона бере...
Більше, напевно, да? Українською чи
Тобто можна прорекламувати якогось кандидата, якого раніше не розглядали виборці, прорекламувати його буквально суто до того, як відбувається метод, ну, за нормальним методом соціологічне опитування. І ось Соціологічно, якщо замовник знає, де буде проводитися соціологічне опитування, і він до того вже взяв і прорекламував, в цей зазор ввійшов, то все, це соціологічне опитування ніби проведено правильно, за методикою правильною, але воно подало результати вже на користь цього якоїсь темної лошадки, і вже ця темна лошадка, вона, да, вона, о, нічого собі, ніхто не очікував, вона має шанси. Ну, а це всього лише була там кампанія на кілька населених пунктів там по кожній з областей. От. То якщо кандидат якимось чином дізнався, де інститут буде проводити опитування, він може зманіпулювати на свою користь так і зробити свій рейтинг,
Що шукаєте, може?
прикритися якоюсь якби
А пам'ятаєте назву?
репутацією якоїсь організації. Ну, такі варіанти теж, на жаль, можуть бути, і
Кушні ай.
<laughs> тут потрібно, не знаю, потрібно дуже критично до всього ставитись, насправді, особливо в українській політиці.
Дякую.